Доброго дня. Хочу вас познайомити з сучкорізом Alpen Weisshorn 280. Має довжину руків'я 800 мм, упори, храповий механізм. Щойно був куплений, обзорів немає, може, комусь допоможе при виборі цього сучкоріза. Виробник заявлено, що це Швейцарія. Зручні ручки, упори, легкий дуже, 1 кг. Все, гілка сливи лежить. Зараз ми спробуємо обрізати. Відео буде коротеньке, щоб ви побачили, як відповідно ріжеться. Єдиний недолік такий може бути, що оскільки він обладнаний храповим механізмом, то дуже широкий хват, тобто він розкривається дуже сильно. Ріже чудово. Давайте ще раз спробуємо. Це слива у нас. Таке дерево, тому що персик буде різати краще. Значить, цей сучкоріз був куплений на заміну оцього Брадоса, тому що коли ми обрізали аличу того року, то у нас відповідно зламався ніж. Цього року купили ніж, 250 гривень коштує. Але справа в тім, що чим вони відрізняються, цей сучкоріз у нас обводного типу і ним дуже зручно різати на кільце. Це в цьому сучкорізу Брадуса він телескопичний, 1200 розкладається, все наче добре, але тут є наковальня і не завжди зручно різати ним на кільце. Так само він обладнаний храповим механізмом, все. Єдине, що тут якість сталі гірша, ніж в тому. От і все. Дякую. Такий коротенький.